Представляю підсумковий урок у 4 класі, урок-квест «Прощавай, четвертий клас». Квест розпочинається з того, що учениця промовляє такі зворушливі слова.
Сьогодні ми прощаємося з початковою школою. Це були наші перші кроки до знань, до дружби, до дорослого життя. Ми навчилися читати, писати, думати, мріяти.
Далі, що учениця говорить, ви можете дізнатися, коли, звісно, придбаєте квест.
Сьогодні.
І ось розпочинається потім гра веселкова. У нас є 7 зупинок і 8 ігрова. Вчитель клацає, появляються назви зупинок, і ми можемо розпочати будь-з якої. Або по порядку, або яку, наприклад, оберуть ваші учні. Ну, давайте, наприклад, оберемо загадкову. Розповідь про загадки, і учні мають розгадати цікаві загадки. Вчитель показує загадку, діти дають відповідь, потім наступний слайд, і у нас відповідь у такому якби ілюстративному варіанті. Далі розгадують ряд загадок, і потрапляємо ми ось на таку сторінку, з якої можна повернутися на головну. Тут, наприклад, ми обираємо математичну. Так, і далі починається розв'язок завдань математичного плану. Ну, ось така, така і так далі. Пройшовши ці сторінки, учні потрапляють знову ж на сторінку, з якої можна потрапити на головну. А з головної, звісно, ми знову потрапляємо на першу сторінку. Ну, відвідуємо, наприклад, поетичну, у нас є вірш, і до нього є цікаві запитання. І знову ж ми переходимо на головну і так мандруємо. Коли ж учні обирають ігрову сторінку, ми потрапляємо на сторінку із таким кросвордом на весняну тематику. Вчитель клацає по полю, появляється запитання. Учні дають відповідь, це трава. Після того, як вчитель знову клацає по полю, питання перше зникає, а потім знову клацає, появляється наступне запитання. Учні дають відповідь, вчитель клацає по полю даної сторінки, і відповідь появляється, за третім разом запитання зникає. І так далі, аж поки не пройдуть учні усі запитання, що ви попередньо можете все це переглянути, ось, щоб бути готовим до уроку. І ось останнє запитання, пташка. І у нас, коли ми клацаємо, зникає останнє запитання, появляється кнопка «Наступна сторінка». І тут ми повертаємося знову ж таки на головну. І останньою у нас є музична сторінка. Учні співають пісню, веселяться. От, ну, а потім ми потрапляємо на останню сторінку, де є прощальні слова вчительки.
Що ж вона говорить?
Дорогі мої діти! Сьогодні особливий день, день, коли ви прощаєтесь із початковою школою. Здається, дорогі мої діти, сьогодні
Думаю, що такі слова будуть дуже зворушливі, вони не короткі, і ви зможете дійсно передати свої почуття прощання із своїми вихованцями. Квест також містить ще додатковий дидактичний матеріал, розтяжка «Прощавай, четвертий клас», розмальовка веселкова, диплом випускника 4 класу. Тож комплект містить інструкцію, де коментується, що ви можете сказати на кожному слайді і як пройти всі етапи квесту. Ці матеріали ви можете завантажити з Google Диска, і вони також доступні для редагування. Сподіваюся, що цей даний квест вас зацікавив, ви його придбаєте і активно та весело і разом з тим щемливо проведете цей день.